Всі хочуть розпаковку, питають, коли вам тридцять п'ять Іві приїдуть. Та нам не тільки тридцять п'ять, і нам і двадцять один сімсот приїхало. Зараз відкриємо пачку, новесенькі абсолютно. У нас же ж ви знаєте, що вже других не буває, тільки нові. Так. Зараз візьмемо, достанемо одну. тридцять п'ять В, три тисячі п'ятсот міліампер годин. Ось тут подивимося по коду, який рік, двадцять п'ятий, п'ятий місяць має бути, але зараз розшифровку будемо дивитися. Опір спочатку перевіримо, що у нас тут. двадцять п'ять і дев'ять. Так, зараз будуть писати, то це вже мертві банки, ви китайські купили. Забаню нафіг всіх, хто таке пише. Як ви не соображаєте, тому візьмемо пару штук. двадцять шість, все віддільно. Все круто, все працює. Тепер ще нам отака приїхала сорок P L. Високотокова на п'ятдесят ампер. Давайте я вам покажу опір. Аж сам удивився. три. три точка чотири. Це ж взагалі бомба-ракета. І ще нам приїхали ось такі п'ятдесят Е. І сорок П ще є у нас. Це на тест нам дали. шістнадцять і чотири, це п'ятитисячна банка. Е, ще треба, зараз я вам покажу сорок П опір. сорок П у нас є. Іві чотири амперна, високострумова. Опір дев'ять сімдесят чотири. Хто знає, що це за банки, хто знає, які їх мають бути параметри. Все упаковуємо. Значить, приїхала у нас коробка п'ятсот штук. На сайті зараз все стане доступне. Продавати ми їх не будемо ні в якому разі. Будемо ставити їх у ваші батареї. Зараз на сайті я опублікую, що ви можете замовляти перепаковку і тридцять третіми, і тридцять п'ятими. Кому які хочеться, такі й беріть. Але знаю по факту, що мій колега міряв ці тридцять п'ять В, то там три тисячі шістсот міліампер, а не так, як в Samsung три тисячі триста п'ятдесят нових. Тому на сайт побігли, бо багато немає. Встигніть, бо не встигнете.